Всім доброго дня! Продовжимо працювати над ажурним джемпером Еїр. Сьогодні я покажу, як зв'язати планку кетлювання, яка поєднує резинку з безпосередньо джемпером. Тобто, бачите, я на низ і на горловину вже зробила ці резинки з планками кетлювання і приєднала. А на рукави ще потрібно зробити. І в минулому відео я показувала, як набрати резинку, щоб був такий еластичний край гарний, і як зв'язати її. Тобто ем, резинки після набору перших двох рядів, ем, де окремо в'яжуться лицьові і ізнанкові, просто знімаються. Потрібно ще зв'язати десять рядів. Ну, от, щоб отримати таку резинку з планкою, як у мене, потрібно десять рядів. Десятий ряд у нас лицьовий. Ось ми його пров'язали. Це у нас буде ізнанка. Ось десятий лицьовий ряд пров'язаний. І зараз потрібно пров'язати ізнанковий ряд. Для того, щоб отримати ось таку, ось такий рядочок ізнанкових петель, який відокремлює резинку від планки. Ну, от мені подобається. Можна без нього робити. В принципі, теж непогано, але мені подобається, щоб він був відокремлений. Тому я цей ізнанковий рядок буду робити, в'язати всі петлі лицьовими, щоб з лиця отримати оцю кромочку з ізнанкових петель. Ну, в принципі, всі, хто в'яже спицями, да, для них нічого нового. Ну, всі знають, як це зробити. Просто всі петлі в'яжемо лицьовими до кінця ряду. Так, до кінця ряду робимо. Дивіться, тут я пров'язала а, цей ізнанковий рядочок лицьовими і з лиця отримала ось цю смужку, яка відокремлює резинку від планки кетлювання. Тепер ми маємо подвоїти Кількість петель на спиці для того, щоб зробити планку кетлювання. Як ми це робимо? Ми кромочну знімаємо, всі петлі ми будемо в'язати лицьовими, але перед кожною петлею, окрім останньої кромочної, ми будемо робити лицьовий накид. Ось таким чином. Зробили лицьовий накид і пров'язали лицьовою. Накид, пров'язали лицьовою, накид, пров'язали лицьовою. Так до кінця ряду у нас має подвоїтись кількість петель. Дивіться, я закінчую цей рядок, де ми подвоюємо завдяки накидам кількість петель. Тобто у мене дев'яносто вісім петель. дев'яносто вісім – це дев'яносто шість плюс дві кромочні. Кромочні не подвоюються, а дев'яносто шість петель помножити на два ми маємо отримати сто дев'яносто дві петлі. А перед останньою кромочною накид ми не робимо, просто пров'язуємо її ізнанковою. Все. Цей рядок ми закінчили. Всі петлі ми подвоїли. І тепер ми в'яжемо ізнанковий рядок таким чином. Кромочну ми знімаємо, ізнанкові петлі ми знімаємо, залишаючи нитку перед в'язанням. А накиди лицьові ми пров'язуємо схрещеними лицьовими петлями. Ось так. Ізнанково знімаємо, лицьовий накид пров'язуємо схрещеною лицьовою петлею. Ізнанково знімаємо, лицьовий накид схрещеною лицьовою петлею. І таким чином до кінця ряду пров'язуємо всі накиди схрещеними лицьовими, перед тим знявши ізнанкову петлю, залишаючи нитку перед в'язанням. Робоча нитка залишається перед в'язанням. Ось так. До кінця ряду.
Ось, пров'язали всі накиди е, лицьовими схрещеними і всі е, ізнанкові петлі зняли, залишаючи петлі перед, е, нитку робочу перед в'язанням. Так, переходимо на лицьову. То був у нас ізнанковий рядок, тепер переходимо на лицьовий. Він, кромочна перша знімається, далі знімається ізнанкова, лицьові в'яжуться прямими лицьовими петлями. Ізнанкові знімаються всі, лицьові пров'язуються прямими лицьовими петлями до кінця ряду. Ось так. Це вже у нас виходить з цього боку другий ряд планки. Робимо так до кінця ряду. Ось так. Прямими лицьовими ізнанкові всі знімаються. Ми закінчили другий лицьовий ряд планки кетлювання і переходимо до другого ізнанкового. Ну, він не ізнанковий, він лицьовий такий самий, але з іншої сторони <laughs> просто. Так, він в'яжеться точно так само. Знімається кромочна, знімаються всі ізнанкові, залишаючи робочу нитку перед роботою, перед в'язанням. І пров'язуючи всі лицьові прямими лицьовими петлями. Тобто це другий рядок іншого боку, внутрішнього боку планки кетлювання. Він має ось такий вигляд після пров'язування цього рядка. Треба просто ретельно, уважно, нічого не загубити, нічого не <laughs> лишнього нічого не прив'язати, зайвого, нічого не... Тобто всі ізнанкові зняти, всі лицьові пров'язати лицьовими прямими петлями. Робимо. Ось закінчили другий рядок ізнанкового боку планки кетлювання. Ось такий вигляд вона має.
І розгортаємо в'язання, будемо в'язати третій, останній рядок лицьового боку планки кетлювання. Нічого нового, все так само. Знімається кромочна, знімаються всі ізнанкові, нитка залишається перед в'язанням і лицьові всі пров'язуються прямими лицьовими петлями. Все так само до кінця ряду. Ось так має виходити. Тобто у нас кожен бік планки буде мати по три рядки. І зовнішній лицьовий, і внутрішній ізнанковий бік планки буде кожен мати по три рядки. Закінчили третій рядок лицьового боку планки. І переходимо до останнього рядку, третього ізнанкового боку планки. Нам знадобиться ще в цьому рядку, нам знадобиться нитка, на яку ми будемо знімати, кольорова, контрастна, з голкою. Ну, ви можете взяти або просто товстішу нитку, або скласти її отаким чином. Но бажано, щоб ви потім могли голку витягнути. Ну, тобто не протягуйте нитку отак, да, через голку, а зробіть, складіть вдвоє і протягніть так, щоб після того, як ви всі петлі лицевого боку планки знімете на оцю нитку, щоб ви могли голку прибрати і вам було зручно далі працювати з планкою, приєднувати її до джемпера. Так, що ми робимо? Ми а, знімаємо, все, що ми знімаємо, ми знімаємо на а, голку. Відповідно, ми знімаємо кромочну і ми знімаємо, ні, кромочну ми, мабуть, сюди знімаємо. Кромочну ми знімаємо на спицю. Ось так. А ось цю е, ізнанкову ми раніше знімали на спицю, але в цьому заключному рядку ми знімаємо на нитку і знімаємо зі спиці. Далі пров'язуємо лицьову, прямою лицьовою, все як звичайно. І наступну кром, е, ізнанкову ми знімаємо на голку. Далі на нитку. Далі пров'язуємо лицьову, ізнанкову, Знімаємо, пров'язуємо лицеву, ізнанкову знімаємо на кольорову нитку. Так до кінця ряду у нас, виходить, боки планки, бачите, розділяються. Лицьовий бік у нас ось тут, на нитку знімається, а ізнанковий ми продовжуємо пров'язувати. Ось ми пров'язали ем, третій рядок ізнанкового боку планки кетлювання і одночасно зняли лицьовий бік е, планки кетлювання на кольорову нитку, для того, щоб було зручно потім її пришивати. Ну, все, отак зняли, голку прибираємо, нитку залишаємо, потім будемо приєднувати, коли рукави дов'яжемо. <laughs> Ось тут буде рядок, і отак от буде планка приєднуватися. Це ізнанковий, ізнанковий бік, це лицевий бік. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!